Наша Дрогобицька дитячо-юнацька спортивна школа є однією з найстарших шкіл в області. Вона заснована ще в 47-му році, і всюди у нас є свої здобутки, і ми маємо кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, ми маємо збірників області, кандидатів в збірну України. Нам треба трошки-трошки допомогти.
Акробатика – технічний вид спорту. Неможливо підготувати хорошого спортсмена, якщо немає хорошого обладнання. Ми звернулися до Тимофія Олександровича. Він відгукнувся на наше прохання і виділив кошти для придбання еластичного покриття.
Слава Богу, є багато друзів, які приходять нам на допомогу. Завдяки їм ми цього року вже зробили дві нові роздягалки з новими душовими. Закінчуємо ремонт і робимо ще один тренажерний зал.
Мы находимся в городе Дрогобыче, в детско-юношеской спортивной школе. Мне очень приятно, что здесь около 1000 детей занимаются спортом. Мне очень радостно видеть тренерский состав, который могут довести ребенка до олимпийского пьедестала. Здесь есть все условия для того, чтобы ребенок делал первые шаги в спорте и шел постепенно к мастеру спорта, к чемпиону Украины, чемпиону Европы, чемпиону мира. Я очень рад, что у меня есть здесь друзья, и у меня есть возможность помочь этим друзьям воспитывать детей, чтобы они занимались спортом, популяризировали здоровый образ жизни и прославляли нашу страну на весь мир.